Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Питання ремонту автодоріг, історія танкіста, який боронив Авдіївку, та мрія переселенки з Часового Яру. Про це та інше говоритимемо у сьогоднішньому випуску. Розпочинаємо новини тиждень на Суспільному. Вітаю, в студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Сотню ям нарахував на ділянці автодороги довжиною 10 кілометрів в напрямку з Мошен до Байбузів місцевий житель Сергій Вовк. Каже, фарбою помічає вирви, аби водії не потрапляли в аварії. Чому автошлях не ремонтують та хто це має робити, дізнавалась Анастасія Гумина.
Це вже крик душі, неможливо далі їздити і через що обмальовую, що було водіям зручніше. Безліч людей розрубують колеса, виходять з ладу автівки і проїзд стає дорогою неможливий.
Це місцевий житель Байбузів Сергій Вовк. Флуоресцентною фарбою, яка світиться вночі, чоловік позначає ями, аби водії не розбивали автівки. Розповідає, на дорозі є вирви глибиною 15 сантиметрів.
Потрібно повністю зупинятися для того, щоб проїхати через цю яму і можна було рухатися далі.
Водій Олександр Настенко показує розбите колесо.
Ось я їхав по цій дорозі, там яма гарна така. Встречна машина їхала і не обминув, не встиг.
Нове колесо, каже, коштує 5 тисяч гривень. Рятувальники не можуть оперативно приїжджати на виклики, говорить водій пожежного автомобіля Олександр Сусідко.
До Яснозір'я десь хвилин 30 треба, щоб достатися по цій дорозі. Якщо по нормальній дорозі, то можна було за 15 хвилин.
Водії автобусів, які їздять дорогою Мошни-Байбузи, все частіше відмовляються від цього маршруту, розповідає староста Байбузів Петро Лисенко.
Батьки возять в садочок дітей, школа, автобусне перевезення, де автобуси вже відмовляються їздити по цих дорогах, да, Жашків, Черкаси, Лисянка.
Грошей в громаді на ремонт дороги немає, говорить голова Мошнівської територіальної громади Богдан Шкарбута. Тому, каже, неодноразово звертався до обласної влади, аби дорогу заасфальтували.
До голови обласної військової адміністрації, районної адміністрації, служби автомобільних доріг області, Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації стосовно необхідності виконання ремонту на даній дорозі. Подальше затягування цього питання приведе до катастрофічних наслідків.
Дорога Байбузи-Мошни є частиною автошляху державного значення Орадівка-Жашків-Мошни довжиною 180 кілометрів, розповідає заступник начальника служби відновлення області Геннадій Андреєв. Каже, на ремонт дороги передбачали спрямувати 2,1 мільярда гривень наприкінці 2021 року. Із повномасштабним вторгненням Росії в Україну всі видатки скасовані, пояснив він.
Після проведення ремонтних робіт на першочергових дорогах міжнародних, національних, регіональних, по залишковому принципу, можливо, за рахунок коштів експлуатаційного утримання, можливо, щось буде там виконуватися роботи. На сьогоднішній день фінансування відсутнє.
Анастасія Гумена, Олег Кураш, Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.
Волноваха, Вугледар, Бахмут та Авдіївка – це шлях його боротьби, розповів Суспільному 58-річний Валерій Войтюк. Столяр за покликанням, танкіст за призначенням. На повномасштабну війну пішов від самого її початку і боронив українські рубежі аж до поранення в Авдіївці. Більше у сюжеті далі.
Ні, дякую.
Майже 3 місяці минуло, каже 58-річний Валерій, як він змінив танк на лікарняну палату.
Роздробило кістку і вставили сюди металевий стержень. Ну, а прилетіло і в голову, і в око.
Набряк сходить, але ще в кисті зберігається набряк. Рука там або вниз опущена, або в якомусь положенні, де все починає сходити до кисті.
Далі було лікування у різних містах та лікарнях, пригадує Валерій.
Покровськ, потім Дніпро і сюди в Черкаси.
А ще майже з десяток операцій, розповідає чоловік, після чергового бою за Авдіївку.
Танк прилетіло, <clears throat> але досталося тільки мені.
До війни працював столяром, розповідає Валерій. Вперше взявся за зброю під час АТО. На фронт повернувся із початком повномасштабного вторгнення. Чоловік згадує пережите.
Кругом смерть. Цивільні, звичайно, були в будинках, тому що на той час вони просто не встигли нікуди виїхати. Ну і, звичайно, дуже багато було тварин.
Вчитися жити заново почав у лікарні, говорить Валерій. До медиків потрапив у стані середньої тяжкості, каже завідувач травматологічного відділення.
Наслідки важкої контузії були осколки в голові, в оці, осколки в пораненій руці. На жаль, це вже типові поранення, типові травми, це дуже важкі травми. І з кожним днем ці травми становляться все тяжче і тяжче.
Паралельно виконує настанови лікарів і не полишає надії повернутися на фронт, каже, попри все.
Після майже 2 років є дуже велика втома. Хоч це я не люблю такі слова, але хто як не ми.
На питання про мрію жартує.
Ці леопарди та Абрамси, особливо Чіфтен, коли мені сказали, що у Чіфтені є можливість Не виходячи з танку, каву заварити, чай, щось собі підігріти, то це все, це в мене вже як предел мечтаний.
Коли говоримо про перемогу України, Валерій зазначає, це радше марафон, ніж спринт, але здаватися права не має ніхто.
Україна переможе?
У мене немає сумнівів, тому що були б сумніви, то було б набагато важче.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Через війну залишила домівку, але не свою мрію. 19-річна Валерія Руденко із Часового Яру хоче відкрити власну студію танців. Каже, на Черкащині, куди переїхала з бабусею, зробила перший крок до здійснення мрії. Організувала танцювальні гуртки для дітей. Чи все вдається, бачила Еліна Бережна.
Це бабушкин день народження, 55 років.
На світлинах життя до у рідному Часовому Яру. Свій день народження, пригадує пані Валентина, разом з онукою Валерією святкувала в колективі.
Приготували для мене вірші, пісні співали, жартували.
Лише у спогадах та на фото, каже Валентина, й подвір'я рідного дому.
У нас вдома був такий маленький ставочок, там у нас були риби.
Нині все це залишилось за 500 кілометрів. Виїжджати, розповідають, вирішили торік.
А коли вже поблизу 27 січня до нас уже в метрах 100, мабуть, від нашого будинку прилетіли ракети, гради. Все горіло, все пилало. Рядом з нами школа знаходиться, нова, тільки відбудували. І згоріла школа в той день.
Сагунівка на Черкащині стала новою домівкою, говорить онука Валерія. Тут у свої 19 їй вдалося втілити і давню мрію – вчити дітей танцювати.
Сюди я приходжу тричі на тиждень, щоб потренувати дітей. Раз, два, три, піднялись. Коли сюди приїхала, тут досить багато є гуртків, і акробатика, і гімнастика, але не було танців.
Ця робота, каже Валерія, відповідальна, бо потрібно працювати з дітьми.
Сьогодні у нас займається і молодша, і старша група, всі разом. Раз, два, і три, і чотири.
Для мене самі важкі танці то це швидкі. Бо в них треба все запам'ятовувати і швидко все робити, а я так не можу.
Малеча активна і непосидюча, тому до кожного особистий підхід, каже Валерія.
У них дуже багато енергії, її треба кудись дівати, перенаправляти, їх якось треба мотивувати. Були деякі сумніви з боку батьків щодо мого віку, досвіду і трошечки не довіряли спочатку. Деякі батьки були присутніми на тренуванні, і так вийшло, що деяким не підійшло, хтось пішов, але більшість залишилась і зараз працюємо.
Хіп-хоп, джаз, контемпорарі танцюють у різних стилях.
В постановках ж самих танців – це те, що відчуває серце, говорить Валерія.
Придумаю сама, іде звідси.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Таким був понеділок очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних, і хай щастить.